Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Вранці першого лютого керівництва Київської податкової служби відбуваються обшуки. Їх проводять представники Державного бюро розслідувань Д Б Р. Податківців підозрюють у причетності до фактів незаконного відшкодування П Д В. Про це повідомили джерела у правоохоронних органах. Інформацію підтверджують видання У П та «Українські новини». Офіційно Д Б Р про ці слідчі дії поки не повідомляло. За даними джерел, йдеться про обшуки у В О голови податкової служби Києва Оксани Датій, а також в одного із заступників начальника Г У Державної податкової служби у місті Києві. Наголошується, що розслідування проводиться за фактами незаконного відшкодування П Д В із державного бюджету. У схемі використовувалося зловживання владою та службовим становищем представниками податкових органів. Через це до тіньового обігу потрапило понад тридцять мільярдів гривень бюджетних коштів. Згодом у Датій знайшли ось що. Як вам список бажань В О начальника податкової інспекції Києва Оксани Датій? Перелічуємо: поїздка до Лондона та Мальдів, сумочка Гермес, годинник Брегет, соболина шуба, заробити мільйон доларів, зробити ремонт у новій квартирі. Датій не тільки мріє, вона вже і зараз мадам не з бідних. Під час обшуків у неї виявлено сто п'ятдесят вісім тисяч доларів С Ш А, п'ятсот тридцять тисяч гривень та дві цілих дві тисячі євро, дорогі прикраси, два автомобілі вартістю сто п'ятдесят тисяч доларів, три квартири у Києві загальною вартістю мільйон доларів, будинок поблизу столиці. Її підозрюють у багатомільйонних тіньових схемах на понад п'ятнадцять мільярдів гривень. І поки одні намагаються допомагати армії, інші просто-напросто продовжують безбожно красти. Зазначимо, в свою чергу активістка Меланія Подоляк написала наступне. Я розумію, що в такі часи просити вас читати багато букв – це щонайменше безсовісно, але цей пост важливий. До війни чиновники в Україні мусили декларувати своє коштовне майно, нерухомість, заощадження і так далі, щоб суспільство і правоохоронці чітко розуміли, чи співпадають офіційні доходи держслужбовця з його стилем життя. Це велетенське досягнення з точки зору прозорості, в цьому ми переплюнули навіть найпрогресивніші держави на Заході, і цим треба пишатись. Зрозуміло, що з початком повномасштабного вторгнення реєстр декларацій закрили, щоб росіяни не змогли дізнатись, де живуть чиновники сім'ями, і це правильно. Але час іде, і, на щастя, в багатьох регіонах ця проблема вже не стоїть так гостро. Перепон для декларування немає. Більше того, я впевнена, що є купа можливостей відновити декларування з можливістю захисту чутливих даних. Але нащо це зараз? Останні корупційні скандали доводять, що багато топ-чиновників почуваються кхем дуже розслаблено, щоб не сказати гірше. Хтось збирає на спорядження і мавіки для солдатів в окопах, а хтось їздить гріти дупу на люксові курорти, гребе відкати на генераторах і гуманітарці, передає вітання очільникам деяких областей, або купує маєтки на елітному Печерську в Києві, які на депутатську зарплату купити нереально. Повірте, я знаю, в мене мама була депутатом, і вона виходила рівно в нуль, живучи доволі скромно. Реакція на ці історії повинна містити дві складові – етичну і юридичну. З точки зору етики, тішитись життю в Дубаї або на Мадейрі тоді, коли військові з лютого не мають ротації, це огидно.
Особливо, коли ти отримаєш зарплату з податків людей, які не мають такої можливості або буквально сидять в бліндажі. Особливо, коли ти фіг знати, чим займався останні дев'ять місяців, або красувався в пікселі, не будучи в З С У, як дурачок. Ці депутати і чиновники повинні понести політичну відповідальність. Ми маємо право знати ці імена. З юридичної точки зору, держслужбовці не подають декларації другий рік поспіль. Декларація – це документ, за зміст якого чиновника можна притягнути до кримінальної відповідальності. Якщо у тебе в декларації куплене майно перевищує доходи, відповідальність за незаконне збагачення. Якщо ти збрехав у декларації, відповідальність за брехню. Без декларації правоохоронці не можуть системно оцінити спосіб життя топ-чиновників і виловлюють лише найбільш очевидні випадки, коли рівень офігівшості вже зашкалює. Але я також знаю, що прямо зараз нардепи намагаються переконати Офіс президента, що проблеми декларування не існує, декларацій ніхто не вимагає, все окей, життя прекрасне. От тільки всі ми знаємо чому, бо у нас з вами кількість майна, походження якого ми не можемо пояснити, не збільшилась. А от в декого збільшилась, бо дехто нормально заробив на війні і купив елітненьку тачку для себе коханого, поки ми тут на всьому економимо, щоб купити разом курча в підрозділ. Петиція до президента із закликом відновити декларування за перший день набрала понад сім тисяч голосів, треба двадцять п'ять тисяч. Давайте покажемо, що нам не все одно. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.